Хто ще не знає, в Sentient є whitelist, в який можна податися і тестувати їхній чат. Там зараз певна кількість людей, і може, наприклад, вам повезе і вам теж дадуть доступ. Що потрібно зробити, щоб отримати даний whitelist? Зараз проходить raffle, і я покажу, що потрібно зробити. Переходимо в Discord і бачимо ось такий анонс. Як написано, тут у нас п'ять к плюс юзерів в Sentient чаті, і тут ми можемо податися на whitelist або перевірити, чи вам уже дали доступ. Ми це побачили. Також, дивіться, можна перевірити, бачимо, що в Sentient Твіттері офіційному є ось репост на саме Sentient Chat, де вони запостили дану новину. Переходимо ми на ось цей сайт, і далі що потрібно зробити? Це підписатися на Sentient, тут потрібно натиснути, це підписатися на Sentient Chat і також зробити репост. Потім після всього цього натискаємо Join Whitelist. Як бачимо, ми натиснули Whitelist, і тепер нам потрібно приєднатися до а, рафлу. Ще раз потрібно це все протиснути. Тут, як бачимо, з нових у нас Sentient Ecosystem потрібно підписатися і знову зробити share. Все, натискаємо Raffle, і нам зараз показує, що ми приєдналися. Так, бачимо ось це. Все, нам потрібно просто слідкувати за анонсами. Хто ще не слідкує за Sentient, обов'язково потрібно приєднатися, тому що тут хороші інвестори, партнери і в проекту досить круте ком'юніті. Поки що немає тестнету, тестнет буде в квітні, але вже можна просто приєднатися, слідкувати за анонсами, наприклад, там тестувати чати різні, в них є добі. Тому, друзі, ви знаєте, що робити.